Так, слідуючий етап роботи — розточка рычагів під отакі втулки. Йде, може, останній чи передостанній прохід проточки. Зараз пройде, проміряємо, подивимося, що воно. Бажано зробити в нулі або сотка дві в плюсі. Так. Пару соточок на плюс. Так. Пробуємо втулочку. Так, ну вона теж вже проситься. Запресується, піде. Добре. Один рычаг готовий. Так, слідуючий етап роботи другого рычага навіски. Так, зробив я таку приспособу, обкатав її в соточку. Зараз ми наведемо, сфокусуємо. Так, крутимо. Так, сотка. Так, тут по нулях, тут по нулях і тут по нулях. Далі надіваємо рычага, закріплюємо його і будемо другого рычага проточувати.
Так. Першого чулка, верніше другого чулка цього, я вже все закінчив. Ця сторона вже готова. Знизу осталося по заводському, заводська втулка. Перший рычаг, значить, отвір розбитий. Що можна було розбити, все порозбив воно. Нижня сторона вже готова. Значить, зробив я на станку таку приспособу. Виточив отаку штукенцію. Обкатав її, значить, в ноль. В ноль, так. Кусуємо, ноль є, так. Так, ноль є. Так, ноль є. І так, ноль є. Далі насаджую, значить, на цю болваночку, насаджую рычага, прижимаю до стола і розточую всередині отвора в рычагові. Так, ну, все по ходу. Так, народ, ото поставив рычага на станок і така ото петрушка. Вроді обкатався, нижню частину обкатав відносно шпінделя, а зверху воно зовсім не грає. І виходить, що тут треба брати отвора, і стіночка буде 2-3 мм. Так, що я вирішив? Значить, щоб не портити корпуса, Того рычага рішив я, значить, начисто поправити отвора. Вже змістився, потім прийдеться ще раз виставлятися, тому що отвори мають бути суосно в рычагові. Будемо розточувати отаку втулку, тільки нова втулка виточиться. Це вже стара, і стара так само видно, що вона вироблена була з одної сторони більше. І будемо розточувати тоді більше втулку, ніж рычага. Щоб не зачіпати рычага, от отак, коли те все добивають до ручки і знищуються всі бази, які потім неможливо нічого вивести толку. Ну, але якось так, роботу продовжуємо. Так, виточилася отака втулочка на верхню сторону рычага. Зараз я її запресую і будемо всередині розточувати. Так, раніше, ніж пресувати, чуть-чуть нагріємо рычага, щоб легше йшла, бо трошки дав натягу на втулку. Тут будемо пресувати без фіксатора різьби, щоб на майбутнє можна було знову випресувати і запресувати нову. Так, ну того достатньо. Так.
Втулка йде з натягом 5 тонн. Добре. Посадили. Натяг дійшов до 10. Добренько. Так, спочатку я зажав центральною шпилькою, а тоді боковими прижимами, щоб рычаг нікуди не повело. Тепер відкручую центральну шпильку і починати будемо розточку. Шпіндель викатаний сосно з заготовкою. Внизу заготовка є під рычагом, і вона обкатана сосною шпінделем. Так, опускаємо. Обороти побільше. Поїхали. Так, різця не довів. Ще раз.
Знову не достає. Мало би вже достати. Достає, але мало. Ще чуть підводимо. Є контакт. Знову мало. Добавляємо міліметр. І так, поки до розміру не дійдемо. Один з останніх проходів. Так, а за таким ото зміщенням виходить суосність отворів. Ті цапфи старі, що є зараз, вони вигнуті. Оце, можливо, від того вони гнулися, що отвір був відносно заточеного отвора, і воно те все суосність не співпадала по вертикалі. Через що гнуло шкворня цапфи. Пробував вставляти в першого рычага цапфу шкворня. Да, там все зійшлося так, а так. Но станок тут такої косини не міг дати. Тому що, кажу, я внизу, отут, втулка, і обкатана вона з шпінделем в сотку.
Вже різець доходить до кінця. Зараз піднімемо шпінделя, побачимо, що то воно по розміру. Ще потрібно було три десятки добрати. Але заводська втулка всередині відносно шкворня до пів міліметра в плюсі. Бо таку купили в магазині. А тут достатньо буде і десятки. Так, міряємо. Що воно тут скаже? Так. Розмір в нулях. Ну, ще з десяточку добавимо, ще раз пройдемо. І буде добре. Я думаю. Так. Незручно одною рукою знімати і лімба крутити, ну попробуємо. Так, є. Поїхали ще раз.